сто сорок шість пожеж з початку року зареєстровано на Коломийщині, де загинуло семеро осіб, інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Три смерті зареєстровано тільки за останні два тижні. Рятувальники стурбовані тим, що всі загиблі втратили життя у власному помешканні. Тому звертаються до людей з настанням холодів з обережністю використовувати електрообігрівачі та печі. Далі з цього приводу пряма мова Ігоря Вацика.
На сьогоднішній день на Коломийщині виникло сто сорок шість пожеж в місті і в районі. Ну, починаються морози і дуже складно в тому, що похолодало, люди починають обігріватися електроприладами, що зводить навіть до загибелі людських життів. На сьогоднішній, на сьогоднішній день фактично є вже сім чоловік, які загинули з початку року на місці, в місті Коломиї і районі. Хотілося б застережити, тому що три чоловіка загинули буквально за, за останні дві неділі. Тобто жіночка в Марківці, старенька, вісімдесят, вісімдесят один рік. Ну і люди, які могли би ще жити, це в Журкові сорок три роки. І також в місті Коломиї по вулиці Тичини сім, так само чоловік загинув в ліжку. В основному це люди, які, можна сказати, зловживали алкоголем. Тому що вони прийшли, один в Журкові це курив в ліжку, і він фактично загорівся ліжко, він на ліжку загинув. Цей другий також прийшов на тверезому стані, залишив електроприлади побутові в одній кімнаті, в другій кімнаті фактично задихнувся від диму. Тому хотілося ще раз би на настання цих морозів звернутися до мешканців нашого краю. Вважайте, особливо, ви знаєте, що електропроводка в основному в будівлях, це десь люди живуть похилого віку, неблагополучні, будемо так рахувати сім'ї, вона старенька, вона не випробовується. І тому там, де тонко, там і рветься. Багато електроприладів включають, особливо ви знаєте, що зараз і мікроволнові пічки є, багато всіх, і чайники, і все, все, що не є, і телевізори по два-три, воно просто не витримує, воно починає горіти. Ще раз звернутися до мешканців нашого краю, тому що особливо звернути увагу в зимовий період, тому що переходи починаються морози, щоб не включали побутові приклади, тому що людське життя, воно не дорожче.